Всім привіт! Пропоную сьогодні розглянути комерційні приміщення в сучасному Ж К "Славутич два". Розташовані на другому поверсі торгового центру з окремими двома входами та фасадними вікнами. Приміщення мають формат Open Space, без ремонту, тож ви зможете зонувати простір саме під свої потреби. Приміщення сорок один квадратний метр, сто сорок один і сто сорок вісім квадратних метрів. В кожне приміщення заведено всі комунікації: електрика, мокра точка, індивідуальне опалення. Також зроблена лазерна стяжка, високі стелі. За вікном у нас проспект Бажана. Топова локація, Ж К "Славутич", понад чотири тисячі мешканців, до метро п'ятдесят метрів. Якщо ви шукаєте простір для свого бізнесу, це той варіант, який варто розглянути. Тут може бути ваш офіс, салон, шоу-рум. Якщо ви розглядаєте інвестицію, у нас вже є орендар. Чекаю вас на перегляди.